Вітаю вас, дорогесенькі, з суботою.
Ой, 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 привіт, добрячок!
Привіт, подруго Мишко.
Вітаю і вас, дорогі телеглядачі.
Ти знаєш, Мишко, ти сьогодні якась така нарядна.
Так, добрячок, це мама мені таке платтячко сама пошила.
Ну, дійсно, мама справді дуже гарнесеньке, просто чудове платтячко пошила.
Не просто чудове, а найкраще, добрячок.
Найкраще?
Так, я завтра в найкращому платті буду.
А це ж чому? Білочка теж, я бачив, схоже платтячко собі придбала.
О, і у білочки є новеньке плаття.
Так.
Ха, та все одно воно не краще за моє.
Але ж, Мишко, чому це ти так кажеш?
Бо я хочу бути найкраща.
Ой, ой-ой-ой, подруго, чому це ти так кажеш? Ну, мені зовсім не подобається твоя розмова.
А чому?
Бо так же ж не можна себе поводити. Ти ж нещодавно про Йосипа читала у Біблії.
Читала, і що?
Ну, а ти пам'ятаєш історію, як тато подарував йому гарну, дуже пригарну одежу?
Та звісно пам'ятаю, ми ж нещодавно про це чули історію.
І що ти пам'ятаєш з тієї історії?
Що та одежа була ну просто найкраща, і те, що більше ні в кого не було такої гарної одежі.
Так, це було справді так. Але розкажи на мені, моя подруго, розкажи краще, як Йосип відносився до цієї гарної одежі.
Як, як? Отак.
Ну, як це ось так? Він хизувався нею.
Ні, не хизувався.
Так, дійсно так. А можливо, він вихвалявся перед братами, яка ж в нього гарна одежина.
Ні, не вихвалявся.
От бачиш, подруго.
Але ж добрячок, Йосип просто був хлопчиськом.
Ну, то й що хлопчиськом?
То як він мав хизуватись?
Ну, так само, як оце дівчатка сьогодні це роблять.
А ні, дівчатам можна вихвалятися, а хлопцям ні.
Оце так так. Он яка у тебе думка.
Так, я так думаю.
Ну, Тоді тобі потрібно послухати іще одну історію.
Яку?
А про одну малесеньку дівчинку.
Яку дівчинку? Як її звали?
Якщо чесно, то я навіть імені її не знаю.
А чому?
Тому що про це у Біблії не написано. Написано тільки одна єврейська дівчинка.
А що ж ти такого цікавого мені розповіси про цю одну маленьку дівчинку?
А розкажу тобі, що одного разу, уяви собі, була війна між євреями та сирійцями.
Війна?
Так, і ця маленька дівчинка потрапила у полон до Неємана, великого полководця і генерала армії сирійців.
Він забрав у полон цю дівчинку?
Ну, та не тільки її, а ще багато-багато ізраїльтян. Але саме цю маленьку дівчинку він взяв до себе додому, щоб вона прислуговувала його дружині.
І що сталося? Він теж її одягав у найкраще платтячка.
Та ні, не одягав, Мишко. Вона прислуговувала його дружині. Але скажи но мені, будь ласка, як би ти себе почувала, якби ти потрапила у полон?
Ну, я, добрячок, була б страшенно нещасною.
Так, а чому це?
Як це чому? Ти ж не вдома, тебе ніхто не слухає, ніхто не одягає такі гарні платтячка.
Ніхто не вихваляє.
Угу. А ще й ти змушений працювати, хочеться тобі цього чи ні?
Це справді так. І ти б тоді любила б свого господаря, тако чесно мені скажи.
Любити господаря, а коли він тебе забрав у полон, то ні за що.
Так. А ця маленька дівчинка була дуже доброю, і уяви собі, вона дуже любила людей. І навіть не думала, чи гарне у неї платячко, чи ні.
Вона що, навіть свого господаря любила?
Так, вона побачила одного разу, що її господар дуже захворів.
Та невже?
Так, і тоді вона вирішила йому допомогти.
Допомогти ще йому захотіла.
Саме так. Вона розповіла йому, що Ісус його зможе вилікувати.
От дивачка.
Та не дивачка, Мишко, а дуже-дуже хороша дівчинка, яка дуже любила і людей, і Ісуса.
І краще захотіла вихвалятися тим, що вона знає Ісуса і довіряє йому, ну, аніж різними гарними вбраннями.
Та невже?
Справді так, Мишко. І навіть після того, як її господар вилікувався завдяки її пораді, вона залишилася вірно служити свому господарю, не вимагаючи ніякі гарні платячка чи то босоніжки.
Але я, добрячок, теж не вихваляюся і не зазнаюся.
Ага, а що ж ти щойно робила, як прийшла до мене?
А то я так, просто трохи хотіла тебе перевірити, як ти відреагуєш на мої вихваляння.
Ну, і що, як я відреагував?
Дуже добре, розказав мені повчальну історію, і тепер я намагатимусь ніколи не зазнаватись.
От і молодець, Мишко, молодець. Ви, малятка, теж беріть до уваги такий гарний приклад однієї маленької дівчинки.
Так.
А нам же, Мишко, пора готуватися до сну та й прощатися з нашими телеглядачами.
Справді, добрячок, на добраніч вам, дорогесенькі, і не вихваляйтесь своїм гарним вбранням.
Краще вихваляйтесь тим, що знаєте Ісуса.
Так, солоденьких вам снів, малята.
І щасливої суботи!
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.